Повертаємось до теми, чи летить вольфрам далі. Сьогодні протестую одну з теорій, яка, на мою думку, є доволі правильною. І написав її один з глядачів мого каналу під минулим відео про вольфрам та свинець, яке ви можете подивитись по підкасті зверху або в описі під відео. В чому звучала теорія, що вольфрам буде летіти далі за рахунок того, що в нього менший ось цей переріз при однаковій вазі, але при цьому і приманка має бути менше, ніж ось цей переріз вольфраму. Тому сьогодні я буду використовувати ось таких невеликих хробаків і перевіряти, що полетить далі: свинець, пофарбований в чорний, або вольфрам. Чому ж саме відбувається так, що вольфрам летить далі, ніж свинець? А все тому, що його щільність більша. У вольфрама 19,34 грама на сантиметр кубічний, в той час як у свинця це 11,34 грама на сантиметр кубічний. І при одній тій самій величині вольфрам буде або важчий, або при одній тій самій вазі вольфрам буде менший. І якщо приманка буде по своїй перерізу менша за вольфрам, вольфрам буде гарно прорізати повітря і летіти відповідно далі свинцю. Так, в таку теорію я вірю, і ми перевіримо це зараз у відео. Почнемо зі свинцю, так як мені потрібно для початку розкидатися. Ловити я буду з мультиплікаторною катушкою Shimano Calcutta BFS. І це максимальні ваги, які може дозволити мені кинути це вудилище, тобто відсотків 80 від максимального. І якраз для катушки це буде норм. Трошки розкидаємось і замірюємо на декількох варіантах, щоб була середня дальність польоту. Рахувати я буду по своєму шнуру, який змінюється кожен метр рожевим кольором. Тобто сірий, рожевий кожен метр. Я порахую кількість таких ділянок і дізнаюсь, на яку відстань я закидаю зі свинцем. Зараз якраз проведу цей дослід. О, полетіло. Повний викид. Це біда. Зараз доведеться тоді перематувати шнур, якщо вольфрам буде летіти далі. Бо, мені здається, на свинцю я кинув максимум, що я можу. І рахуємо. 2, 3, 4, 5.
43 метри. 43 метри – це весь шнур, який у мене зараз є. Да, треба перематувати шнур. Зараз я це зроблю і повернусь до вас доволі швидко. На благо я взяв з собою сьогодні запасну бабіну. Отож я перемотався, тепер у мене є 80 метрів шнура, трошки з запасом, але мало ли десь відірвусь, відстрілю. Вага поставив та сама. Сьогодні, до речі, експериментуємо з 14 грамами. Погнали. Перший закид, шнур ще трошки жорсткуватий з бабіни. Зараз розкидаємо, буде летіти краще. Так, ну погнали. По-моєму, дуже гарно полетіло. Ті самі 45 метрів. Загалом закид стабільний, 45 метрів. Будемо вважати, що з свинцем летить ось так. Замінюю вантажок на вольфрам. Приманка та сама по аеродинаміці. Приманка ховається за цим грузиком, тому має летіти зараз далі. Зараз і перевіримо, наскільки ж далі це буде. Так, налаштування гальмів ті самі. І поїхали. Страшно кидати вольфрам, бо один грузик 100 гривень. Відстріл це, звісно, як воблера. По відчуттям, наче далі полетіло. Рахуємо. 50. Перший закид відразу на 5 метрів далі. Плюс була невеличка борода, я її пригальмовував пальцем. Спробуємо зараз іще раз закинути. Можливо, буде трошки краще. 57. Ну, оце вже різниця. 17, ні, 12 метрів, 45 і 57. 12 метрів різниці. Ну, це вже різниця. Це 12 метрів, це прям нормально. Якраз докинути до судака. І плюс грузик буде краще стучати по камінчику. Знімає капелюха вольфрам. Вольфрам летить краще. Ну що ж, а зараз трошки половлю, спробую спіймати судака на цей грузик покидаю. Сподіваюсь, не відстрелю. Поки летить нормально, кидаю нормально. Буду практикуватися і рибку вам покажу. А ось, відповідно, і спіймана мною риба цим вечором.
Є. Є. Але невеличкий, наче. Вагу зменшив. Вагу зменшив, 12 грамів поставив. 12 чи 14? 14. Так. Ну, варіантів нема, <laughs> доведеться за ним йти.
Його потримати, ні?
Я нормально.
Трошки води додали, да?
Можливо, через це, да.
Акваторія на півсюди вловиться. Я раз тут.
Маленький-маленький. Такий. На більш-менш прозорий силікон такий. Так, ну такого маленького треба відпускати. Хай йде, підростає. Швидко витягнув, все з ним добре буде. Раз ми сьогодні тестуємо аеродинаміку, перевіримо, чи є різниця в закиданні грузиків дропшот і джигріг. Як бачите, в них також різний переріз. В теорії, як дропшот має летіти далі, якщо приманка буде менша за нього. Але от мені здається, за рахунок своєї форми, ось цей грузик джигріг буде краще перекривати приманку і, можливо, полетить далі. Не знаю, що з цього буде. Зараз зроблю по 2-3 закиди з одним і іншим грузиком і подивлюся різницю. Почну я з джигріга, а дропшот залишу на пізніше. Так, ну і з такою вагою, звісно, і дистанція буде далі. Це буде метрів під 80. Так, ну перший закид пристрілочний по довжині мало вийшов. Зараз зроблю проводку і поперекидаю. Все-таки рибу теж хочеться половити сьогодні. А то за цей час тільки два нормальних закиди зробив. Так, ну що, другий закид. Минулий був метрів 50, з фіолетового на фіолетовий, навіть 60 виходить.
Ну, зараз набагато далі. Синій. У синій тільки початок, тому рахуємо з жовтого. 65 метрів виходить, трошки менше, ніж я минулий раз закидав на 80. Дивно. Зараз треба трошки порозкидатись, можливо, полетить далі. Трошки пограю з гальмами. 70 і ось так. Замінив приманку 40 грамів дропшот. Невже він полетить далі, а? Цікаво. Перший закид однаково. Та сама довжина до синього шнура. Десь зачепився чи за камінчик, чи за що, і злетіла в мене приманка через те, що дуже погані застібки. Розрекламував флагман свої ось ці Azura VMAX. Типу, дуже круто з ними ловити на джигріг, але по факту виявилось так, що грузики жахливі. Вони замість того, щоб затягуватись, як вони розказують, вони розкриваються і злітає приманка. До речі, грузик ні разу не злітав, саме злітала приманка. І ладно би я користувався якось не так, але ну що, одягнув, приманка на місці, немає ніяких перегибів, розгинів, тобто застібка закрита добре. Витягуєш, буває вже без приманки, і це при тому, що навіть не було сильного зачепу. Не хочеться просто так втратити рибу або якусь приманку, тому ці застібки не рекомендую.
Не знаю, щось наче є. Але не знаю, що це таке. Може бути і таке.
Хотів би я, щоб то була риба моєї мрії, але ознак протистояння вона не подавала. Скоріше за все, це був або якийсь мішок чи корч з кормушками, але як тільки я підтягнув його до берега, гачок звільнився від зачепу, і я не зміг дістати той скарб, що зачепив. Також не можна не згадати, що минулого тижня я вже був на цьому місці і спіймав доволі непоганого судака. Ну а до цього були складнощі ось такі.
Блин, сошел. Такой судак был.
Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, поки камери включав, зійшов. Така покльовка була на паузі. Така покльовка, і ще й на цей спінінг там.
Ну да, це точно судак. Щучих зубів немає. Прозівав. Поки включав для вас відео, щоб показати класного судака, він зійшов. Спінінг тестом до 32 грамів. Судака я зрушив з місця, наче воно рухалось, але це явно не маленька риба була. Ладно, буду сподіватися, зараз іще клюне. Можливо, це вихід, ранішній вихід. Тож кидаю я дуже далеко. Метрів 70 на виліті виходить. Перевіряю я це тим, що змінюється колір шнура аж на синій. При закиді. При хорошому закиді, бо буває, не виходить так гарно закинути. От зараз приманка вертольотом полетіла, тільки до жовтого, десь метрів 60 вийшла. От. Хоча покльовка була ближче, але, точніше, саме вже посадка риби була ближче, а покльовки були і далі. І рибу зовсім, зовсім не здивувало, що я використовую грузик 40 грамів, а приманка при цьому 3 дюйми. Спокійно вдарив. Треба його, коротше, краще сікти. Не зря кажуть, що у судака пащека кістяна, треба її ще пробити. На початку робив неправильну проводку. Тільки приманка падає, 40 грамів, як розумієте, хоч зараз і весна, течія невеличка, але є на Дніпрі, але падає дуже швидко на дно. Тому я робив два оберти, пауза там буквально секунда і все, можна робити нові два оберти. Перейшов на проводку, що я прям на дні залишаю приманку, і після цього була покльовка.
Є. Ні, ну не чудо же. Шикарний просто. Подивіться, яке пузо набите просто ікрою. І от такий судак. Дуже круто взяв. Майже з самого викиду. Це виходить, ну, десь метрів 75 я в цей раз кинув. 3 дюйми, 40 грамів. На 40 грамів. Ви розумієте? 40 грамів лупанув. І в рота. Взагалі йому все одно. Грузик, дропшот. Кіло 930. 965. Хочу подякувати всім, хто додивляється мої відео до самого кінця, ставить лайки та підписується на цей канал. Особлива подяка тим, хто підтримує його фінансово. Ну а далі рекомендую подивитися наступне відео і побачимось на воді. Бувайте!